Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про міжнародний тероризм. У нашій студії директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Доброго дня, пане Ігорю.
Добрий день.
Як ви е, взагалі оцінюєте останні трагічні події, що відбулися у Франції і, по суті, сколихнули не лише Європу, а й увесь світ?
Тут залежно є декілька е, точок зору. Та? Перше, якщо дивитися з точки зору того, наскільки чи вдалий, чи невдалий був терористичний акт, е, який був здійснений у Франції, то в цілому можна вважати, що цей терористичний акт був вдалий. А, тобто терористи нанесли удар саме туди, е, в, в, в ту точку, яка найбільш болюча для західного суспільства, і викликали доволі серйозний резонанс. А тут багато хто говорить про те, що суспільство відреагувало досить емоційно і на вулиці вийшли дуже багато людей. Але ми повинні розуміти, що ці емоційні реагування – це подібні до хвилювання маятника. Та? Тобто, якщо з одного боку ми бачимо солідарність, через якийсь час цей процес поступово буде зменшуватися, і люди можуть опинитися сам на сам з тими своїми тривогами, відчуттями того, що а краще, може, є сенс включити самоцензуру, можливо, щось варто казати. Тобто, в принципі, є серйозна небезпека того, що цей терористичний акт вплине а, на позиції, позиції засобів масової інформації, на західне суспільство. З одного боку, як ви бачите, може збільшитись самоцензура, з іншого боку, може а, починатися зворотня реакція, коли люди, ну, відмовляться від будь-яких обмежуючих ліній, да, в, в тому, в тому самому інформуванні. Зараз ми знаємо, що бі бі сі знімає обмеження на показ Мухаммада, а, пророка Мухаммада маю на увазі. Там, скажімо, з'являються карикатури на пророка Мухаммада, продовжують з'являтися в західній пресі. І е, тут виникає знов питання, а до якої межі тут ця, цей тренд може дійти? Да? Тобто, чи не вийде так, що е, це е, призведе до чергової е, фрустрації частини мусульманського суспільства, мусульманських спільнот Європи, які побачать в цьому, е, в цій позиції, власне, е, виклик їм. Да? І е, І ще один аспект, який залишається е, теж доволі часто обговорюваним, це е, проблема реагування суспільства на, з точки зору політики. Ми знаємо, що ультраправі, праві політичні партії Європи, які здебільшого є євроскептиками, і ці політичні партії, вони їх підсилюють абсолютно точно.
От ці події, вони підсилюють їхні...
І ці політичні партії, ну, ми знаємо скандали, які а, зараз а, спостерігаються е, і з партією Йобік, і Угорщина, і з а, партією Ле Пен, Марі Ле Пен, коли є факти, які свідчать про фінансування цих політичних партій Росії, російськими, за російські гроші. А значить, опосередковано Росія зацікавлена в тому, щоб ультраправі посилювалися в Європі. Це теж питання, яке залишається відкритим. Наскільки ці політичні сили зможуть очолити рейтинги, якщо, наскільки вони зможуть зіграти на страхах людей, на відчутті безпорадності.
Що може чекати на Єв-, на Європу при, після приходу таких сил до влади?
Ну, бачите, поки що вони не прийшли до влади. І я, я сподіваюся, вони не прийдуть.
Але відомо, що підтримка того ж президента Франції дуже низька і скоро там місцеві вибори.
Я сподіваюся, що вони не прийдуть. А Європа пережила вже не, один, не одну хвилю терору. Те, що ми бачимо зараз, це нова, я так умовно кажучи, нова реінкарнація якогось ліво-марксистського терору. Тому що, по великому рахунку, вся, е, е, вся ідеологічна складова е, цього ісламістського терору, вона дуже сильно нагадує ідеологічну складову марксистського терору, ленінізму там і, і ліворадикалів. І це, це дуже цікава річ, тому що а, вони діють приблизно в той самий спосіб. А існують ще такі вільні радикали, знаєте, які приєднуються потім до якогось центру сили. Антибуржуазна риторика, антизахідна риторика, яка дуже поєднує і, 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 і об'єднує а, проросійські сили, терористичні, які діють на території України, чи там вся ідеологія руського міра, ісламську державу Ліванту і Сирії Ліванту, да, там, а і що, щось подібне. Ну, в принципі, з одного боку, здається, це а, настільки вони далеко один від одного, а насправді, якщо ми подивимося, основа антиамериканізм, антизахід, а, відмова від цінностей а, вільного світу а, і а, фундаменталізм. От ці кити, на яких стоїть, власне, ця ідеологія.
Ви говорите, що не очікуєте приходу е, до влади таких сил у Франції. А щодо Греції, вибори в цій країні відбудуться вже наприкінці січня, і е, говорять, що ну, е, до влади можуть прийти не, не проєвропейські сили.
Греція дещо відрізняється від, тобто ситуація в Греції дещо відрізняється від ситуації, яка є в країнах, які становлять такий хребет Європейського Союзу, там Німеччина і Франція. В першу чергу ми маємо стежити за, саме за розвитком подій в цих країнах. Ну, ще до додаток Італія, і тобто ці країни, які складають, власне.
Але можливий е, вихід цієї країни з єврозони, про що говориться, що це, які це наслідки може мати?
А Греція... Це може призвести до доволі складних наслідків для Європи і для євро, і для європейської економіки. І це може призвести і до стагнації. А, але, здається, принаймні на сьогоднішній момент розмови про вихід Греції з єврозони, а ми пам'ятаємо, одна з причин, яка, що, що власне, занурило Грецію в кризу, з якої вона виходила тривалий час, і ви пам'ятаєте, що саме завдяки Європейському Союзу і тих грошах, які були кинуті в Грецію, Греція змогла більш-менш безболісно вийти з тої економічної кризи, в якій вона опинилася. Так, як частина політиків Греції звинувачує той самий Європейський Союз в тому, що вони начебто експлуатують Грецію. І от тут, тут ми бачимо знову ця ультраправа риторика. Ну, якщо греці, греки хочуть наїстися оцього ультраправого радикалізму, то вони його наїдяться. Тобто, але в Греції вже були е, періоди, коли е, до влади приходили саме такі сили, і ми знаємо з історії, нічого доброго це не приносило Греції.
Повертаючись до терактів у Франції, от яка глобальна причина для вас е, у таких подій? Це ж не, не може бути просто відповіддю на хоча б і недоречний, але жарт у газеті.
Ну, ні, звісно, ні. Звісно, ні. А терор, терор взагалі це явище доволі складне. Його не можна, скажімо, там, виокремити одну з причин. Якщо говорити про релігійний терор, а в даному випадку це частково є релігійний терор, то він надихається месіанськими ідеями і, власне, з ним дуже, ну, скажімо, з людьми, які не є носіями цього терору, дуже складно а, працювати. Працювати я маю на увазі в сенсі навіть е, діяльності спецслужб, да, протидіяти цим групам. А, і вони більш мотивовані. Це, це складно, складність цього терору. Але а, крім цього всього іншого, а, люди, а, якась частина людей а, рухається такими власними амбіціями в реалізації цих задумів. Якщо вона буде виходити, це маргінальні групи, які за, залишалися на маргінезі політичних процесів і яка, які якимось чином хочуть виділитися, да, в цьому, на цьому фоні. Я вже казав про типологічну подібність а, терору, лівого терору, який ми спостерігали з шістдесятих до дев'яностих років в Європі, і того терору, який ми бачимо зараз, це типологічні речі дуже подібні. Там вони надихалися ідеологією, і тут вони надихаються ідеологією. І існує оце багато цих вільних радикалів, які приєднуються до а, центрів. І їм все одно, в, яку, в якого Бога вірити. Да? Тут важливо, щоб самореалізація, це дуже важливо. От. А, а терор, а, він існує, скільки існує суспільство. В інформаційну е, добу е, терор е, набуває ширшого масштабу, оскільки через засоби масової інформації той меседж, який хочуть терористи поширити, він поширюється доволі стрімко. От бачите, от вони беруть об'єктом терору журналістів, да? І вони чудово знають, що саме ця газета буде, цей факт, скажімо, нападу на цю газету, вбивства цих журналістів, буде максимально висвітлений. Це саме те, що йому потрібно. Залякати і рознести цей меседж. А ще дуже важливий елемент – це е, наслідування. Тобто, коли вони своїм, своїми діями запрошують інших там, групи, які, можливо, не здійснили теракт. Але вони запрошують. Дивіться, бачите, які ми стали знамениті? Бачите, про нас про всі говорять. Дійте так само, в інтереси якихось великих цілей, в інтереси комунізму, в інтереси ісламу, в інтереси ще чогось. І ми тут навіть бачимо тут дуже подібні речі, коли, скажімо, упомірковані ісламісти критикують радикалів ісламістів-терористів про те, що вони якби а, псують великі цілі, великі, власне, завдання, які поставлені перед ним. Згадайте про комунізм, згадайте про критику комуністами лівих радикалів, лівих терористів. Так само, начебто вони підривають основи е, миропорядку і е, шкодять загальній справі комунізму. Тобто тут знов-таки дуже, дуже багато, дуже багато подібностей.
Деякі українські політики вже заявили, що ці трагічні події в Європі грають на руку Москві. Чи може бути Росія якось опосередковано причетна до цих подій?
Я не думаю, що Росія не, не може, розумієте, коли ми створюємо, коли політики говорять про такі речі, то вони, можливо, навіть, я не знаю, може вони і не хочуть цього, але вони також грають на руку Москви. Тому що вони таким чином посилають меседж, що Москва всесильна, що вона все контролює, вона залазить в будь-які процеси. Це не так. Чимало процесів у світі відбувається поза волею Москви. І в даному випадку також це, скоріше всього, не має відношення прямого. Опосередковано, якщо ми говоримо, так, це може бути. Це може бути, оскільки завжди виникає питання, кому це вигідно. А хто може скористатися результатами цього? І я вже казав про те, що, наприклад, там, прихід до влади ультраправих в Європі – це вигідно Москві. Значить, Москва може скористатися, але вона може просто посилити, дати, вчасно дати гроші ультраправим і вчасно сформулювати ідеї, які вона може потім поширити через ті засоби масової інформації, які вона контролює. Тобто так, це можливо. А і часто, знов-таки, українські політики часто говорять про те, що теракти в Франції, вони відволікають увагу Європи від подій, які відбуваються в Україні. І тут і так, і ні. З одного боку, без сумніву. Але е, треба зазначити, що з початку а, так званого а, Мінського процесу а, увага до подій в Україні значно стала, значно менше приділяється уваги подіям в Україні, ніж було раніше. А, значить, таких, такого радикальних змін, а, от, пов'язаних з цим терактом, не відбулося. Не сталося так, що постійно писали про Україну і раптом перестали писати, почали писати лише про теракт. Такого не було. А тут якраз Україна має можливість скористатися цими, е, цією подією, так само, ну давайте будемо так цинічними також, е, і привернути до себе увагу і запропонувати візію цих терактів.
І привернути до себе ще більшу увагу?
От в тому в контексті, в якому ми з вами говорили, да? Що це а, є а, стовпи, на яких стоїть сьогоднішня а, реінкарнація того, тих ліворадикальних груп, ісламізм. І вона тримається на антиамериканізмі, на відмові від європейських цінностей, на відмові від свободи, на фундаменталізмі. І ми бачимо ці типові ознаки як в Росії, так і е, в деяких країнах е, Близького Сходу. І ми бачимо та саму, ту саму проблему е, існування ІДІЛ, того ж самого Л Н Р, Д Н Р, які дуже подібні. Дуже подібні з точки зору, скажімо, їх діяльності, їх меседжів, їх уявлень про світ.
Чи може якось змінитися політика Європи щодо України от після цих подій? Зокрема, з приводу врегулювання ситуації на Донбасі?
Я думаю, що якщо це буде враховано, але це буде враховано скоріше в ширшій перспективі, тобто це скоріше мова йде про здійснення якихось спільних спецоперацій, координація дій спецслужб, більша заходи безпеки, більш такі заходи безпеки і тому подібне. Тобто прямих якихось там кореляцій, прямих я не бачу. Тобто, а, але, але в контексті, в контексті ширших обговорень терористичної діяльності на території України е, цих угруповань, е, питання протидії терактам в, е, в європейському контексті і е, захист цінностей ми можемо ставити, я думаю, що це буде доречно.
Чи варто очікувати посилення антиміграційного законодавства в Євросоюзі?
Ну, про це, про це говорять, і бачите, з'являються. І є, є чимало сил, які справді е, мають це е, в своїх програмах, активно цього домагаються, і це для них такий унікальний шанс е, знов виправдати свою позицію і знов е, пере, всі ці проблеми зробити такими е, актуальними на сьогодні.
Виправдати ці ідеї?
Да? Все це обговорення перенести, внести в порядок денний, теперішній порядок денний всі ці питання. А європейським урядам буде складно, буде справді складно, скажімо, закривати очі на цю проблематику. І тут важливо, щоб суспільство, а тут, ну, принаймні, я більш ніж впевнений, що європейське суспільство – це суспільство зріле, там існують всі точки зору, там існує дискусія, і рішення приймаються, в тому числі здебільшого через консенсус, то завдяки цьому Європа зможе уникнути отаких, от, знаєте, хитань, різких хитань, в, в тому числі в політиці, яка стосується міграції. Але менше з тим, це справді, це справді проблема.
Чи матиме це якийсь вплив на євроінтеграційні прагнення України?
Ну, напряму ні. Я думаю, що все-таки Україна має а, свій порядок денний, свій план. А, і ключовим питанням для України залишається проведення реформ, стабілізація економіки, а, боротьба з корупцією, а, ну, зрештою, перемога у війні. Тобто все це в цілому наше домашнє завдання, якщо так можна висловитися, і напряму теракти аж ніяк не впливають на українські євроінтеграційні прагнення.
Якою може бути відповідь на ці трагічні події Євросоюзу? І взагалі, чи здатна Європа адекватно реагувати на такі виклики?
Ну, зазвичай вони довго запрягають, але потім і довго приймають рішення, оскільки я кажу, що переважно рішення вони приймають консенсусом, тобто вся машина бюрократична дуже не, не, не така, ну, неефективна, а ні, точніше, вона ефективна, але вона дуже повільна. Але якщо рішення прийнято, тобто тут час просто потрібен певний час. Суспільство ще перебуває в стані ефекту, і рішення, які прийняті на швидкоруч, вони можуть бути неефективними якраз. Але рішення буде обов'язково прийнято, і можу сказати, що здебільшого ці рішення доволі ефективні. Тобто вони будуть прийняті, вони будуть узгоджені, і вони будуть послідовно реалізовуватися, в тому числі як протидія от цій терористичній загрозі.
Якщо, підсумовуючи нашу розмову, говорити про Україну, от Євросоюз вже визнає е, анексію Криму замороженим конфліктом. Якщо те саме чекає і на Донбас, чи здатна Україна е, розвиватися, жити далі з такими територіями?
Ну, перше, я не знаю, наскільки взагалі можна вважати, і що Європейський Союз визнає анексію Криму. Да? Я не думаю.
Визнає замороженим конфліктом.
Ну, принаймні, вони готові відкласти вирішення кримської проблеми на якийсь час. Це цілком зрозуміло, враховуючи загальні тенденції, тренди, які ми спостерігаємо. Да? А економіка Росії зараз перебуває в стані стагнації, долар зростає, рубль падає, ціна на нафту падає, і це якби той тренд, який залишиться домінуючим впродовж наступних декількох років. Значить, відповідно, якщо цей тренд буде залишатися, то немає сенсу прямо зараз е, обговорювати питання Криму, достатньо е, діяти е, і під, підтримувати той рівень, який існує на сьогодні. А Донбас навряд чи може опинитися в тій ситуації, в якій опинився зараз Крим, а враховуючи той факт, що там конфлікт явно не заморожений. Там конфлікт відбувається в гарячій фазі. А, можливо, на сьогоднішній момент це те, що зветься війна малої інтенсивності, яка в будь-який момент може перейти в війну великої інтенсивності. Тому тут якраз абсолютно інші питання стоять перед Європейським Союзом, перед Україною, і ми бачимо ту складність, з якою стикаються переговорні сторони в вирішенні питання Сходу України і відмова від зустрічі в Астані, і перенес, або перенес на невизначений термін цієї зустрічі, він якраз і свідчить про те, що якраз немає поки що тенденції, чітко вираженої тенденції про те, що цей регіон стане замороженим конфліктом.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Залишайтеся із парламентським і далі.